Хорошо и спокойно в той душе, где всегда тишина. Слава Богу, браті і сестри. Сьогоднішній день на нашій землі, на нашій планеті багато людей, вони шукають цей спокій і шукають, щоб на душі було хорошо і спокійно. Але, на жаль, вони цього не можуть знайти. Чому? Тому що багато людей сьогодні вони без Христа. Але як прекрасно, як чудно, що ми сьогодні всі зібралися і ми чуємо всі ці проповіді, всі ці пісні, які славлять Ісуса, який дає нам спасіння. Я сьогодні слухав зібрання, і я чув, що ці всі проповідя, вони зводять до того, що наш Господь, Він є добрий, що Він є любящий. І сьогодні наш Господь, Він є сильний, щоб спасати. Слава Ісусу! І я хотів би, в мене немає дуже багато часу, щоб проповідувати, хотів би сказати тільки декілька думок для нашого ободрення. І ми помолимося разом. Я знаю, що Господь сьогодні говорив через братів, і хто був уважний, ми чули слово від Бога. Перше місце – це буде книга Притч, 29 розділ, 23 вірш. Гордість принижує людину, а покірних Господь увінчує славою. Браті і сестри, я би хотів би, щоб ми задумались, що є речі, які людину принижують, а є вещі, які людину піднімають. І речі, що принижує людину, це є гордість, а те, що піднімає людину, це є покірність. Інше місце – це Матфія, 11 глава, 28, 29 вірш. «Прийдіть до мене всі, стружені і обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм». Ісус Христос робить заклик до людей, що вони прийшли до Нього, щоб вони можуть знайти спокій. Як ми ці пісні співали, що добре, коли спокійно в душі, добре, коли добре в душі, і добре, коли ми надіємося на Бога. І Господь, Він хоче нас чогось навчити. Він хоче, щоб ми навчились від Нього бути покірними. Бути покірними. І знаєте, коли людина була в раю, в ній було дуже комфортно. Але коли вона згрішила, вона втратила три речі. Перше, вона втратила владу, яку дарував для неї Господь. Друге, вона втратила багатство. І третє, вона втратила славу. І ось весь цей час людство гониться за цими трьома речами. Перше, вони хочуть Люди хочуть мати владу. І ми бачимо оцю боротьбу владі, ми бачимо, що в правительстві, в суспільстві люди хочуть мати якусь владу, щоб їм мати якусь значимость. Друге, люди хочуть мати багатство. І якщо б нам бути чесними, і я задам кожному запитання, хто хоче мати, чуть трошки більше грошей. Тільки так чесне, я думаю, що кожен з нас скаже, що ми не проти. Це нормально. Ми хочемо багатства. І третє, люди гоняться за славою. Ці всі вещі люди мали, але вони її втратили, тому що згрішили. І знаєте, Господь, Він закликає нас до того, щоб ми були покірні серцем, щоб ми слухались Його, щоб ми підходили до Нього ближче і ближче. Основна ціль християнина, і хтось сказав такі слова, що одне слово, яке характеризує християнина, це покірність. Це покірність. Перше – це покірність Богу, друге – це покірність один одному. І про це Біблія нас багато учить. Знаєте, я би хотів би, щоб наше серце, воно не ставало гордим, щоб ми не ставали пихатими, щоб ми не хотіли бути, щоб бігти один поперед одним. І знаєте, я виписав значимость слова гордо, я хотів би зачитати, що це таке гордість. І гордість – це амбіція. Знаєте, ми деколи такі слова навіть не пользуємо, але я виписав, коли готовив проповідь. Друге – це висока шия. Ніколи не знав. Це висока шия, гордість – це коли голова вище всіх. Інше – це зоряна хвороба, це гонор, це зарозумілість, це хизування собою, це манія величия, пихатість, це претензійність, це самолюбство, самоповага, чванливість, зарозумілість, егоїзм. І знаєте, коли я це все перечитував, я знаю, ми, може, теж десь в чомусь себе знаходили. Знаєте, гордість – це дуже великий гріх. І коли ми підемо на початок всього цього творива, ми пам'ятаємо, що самий великий бунт в духовному світі стався від того, що один із архангелів, він возгордився. Написано, що він був Дініца, син Зарі, він був ангел красоти, і він перебував в цьому всьому, знаєте, совершенному, але йому одного разу прийшла думка: я поставлю престол, я буду такий, як Бог. І Господь його скидає. Написано, що гордості предшествує падіння, що кожна гордость, вона закінчується тим, що людина впаде. Якщо ми маємо гордость, пізно чи рано прийде час, коли ми впадемо.
Це залежить тільки від того, на яку висоту ми піднімемося і як больно ми будемо падати. Знаєте, гордость – це такий гріх, який розлучає людей, який не дає бути разом. І ми можемо згадати, коли був Давид і Саул, і коли була велика перемога над Голіафом. І коли вони йшли, і ці дівчата, вони вийшли і почали співати пісню, і співають: Саул побідив тисячі, а Давид побідив десятки тисяч. Ох, якби не ті десятки тисяч, було би все нормально. Але написано, що після того, що Саул почав дивитися на Давіда не так, як до того часу. Гордость, вона також закриває наші очі на все. Коли ми читаємо історію про Амана і Мардохея, він в своїй гордості, в своїй пихатості, він нічого не бачив, крім того, щоб йому бути вознесеним. І ми знаємо, чим все це закінчилось. Тому, браті і сестри, ми будемо зараз молитися. І я би хотів би, щоб ми попросили Бога, щоб Він дав нам покірне серце, щоб нам бути покірними друг другу, щоб нам бути покірними Господу. Ми будемо молитися також, щоб Бог звільнив нас від всякого роду гордості, неважно від якого. Можливо, ми вділи якусь одежину якоїсь фірми з лейбою, і ми вже гордимося тим, можливо, інші якісь справи, якими ми гордимося, можливо, машиною, можливо, є дуже багато речей, якими ми можемо гордитися. І хтось навіть сказав, що я так горжусь, що я такий смиренний. Навіть в цьому проявляється гордість. Тому давайте ми помолимося, щоб Господь звільнив нас від всякого роду гордості. І попросимо Бога, щоб Він нам дав покірне серце, щоб нам навчатись від Нього. Давайте ми схилимо наші коліна і будемо молитись до Господа.